Телеканал Сі чотири продовжує своє мовлення. Мене звати Діна Бернацька. Вітаю кожного, хто долучився до ефіру. І спершу, як завжди, коротко про головні події дня, що минає. Війна триває, де ворог зазнає втрат. Вартість проїзду в громадському транспорту підняли. Жінки, які змінюють світ, як жінки сприяють перемозі. Триває сто сімдесят четвертий день героїчного спротиву українського народу російському військовому вторгненню. Сьогодні на території окупованого Криму пролунало декілька вибухів у Джанкойському та Сімферопольському районах. Так, зранку, за даними Міноборони Російської Федерації, у результаті диверсії постраждав склад військового призначення у селі Майське Джанкойського району, що на півночі півострова. В результаті вибухів пошкоджена залізниця, тож так звана влада Криму зупинила всі пасажирські потяги, які курсували з материка. Варто зазначити, що саме цією залізницею ворог перекидав свою військову техніку на південь України. Ще один вибух пролунав вдень на території військової авіабази у селищі Гвардійське Сімферопольського району. Після сьогоднішніх вибухів на вокзалі Сімферополя утворилися черги. Між тим, протягом вівторка вибухи були зафіксовані і в Житомирській області. За попередньою інформацією, ракети були випущені із території Білорусі. Інформація щодо руйнувань та постраждалих уточнюється.
Буквально півгодини назад було завдано два ракетних удара біля міста Житомира. Масштаби втрат і постражда... є чи постраждалі чи нема, зараз уточнюється, буде коментувати військове наше керівництво. А знов в Житомирі звучить сигнал повітряної тривоги. Прошу не зволікати на цей сигнал, бо після Криму, після аеродрому Саки, після сьогоднішнього, сьогоднішніх взривів складів в Джанкої, ну, зрозуміло, що вони неправильно поводяться там, по техніці, по техніці безпеки, але все ж в них є намагання застращати, показати, що вони сильні, що в них є ракети, тому вони можуть абсолютно спокійно лупити, в тому числі і по об'єктам, гражданським об'єктам, цивільним.
Тому прохання, не зволікайте сигнал тривоги, перейдіть в укриття.
Іван Мунтян травмував патрульного на трасі М дев'ятнадцять у напрямку на Порубне. Як повідомляє портал Букінфо, пригода трапилась у понеділок ввечері. Неподалік села Тереблече Чернівецького району автопатруль зупинив автомобіль Audi к'ю сім, який порушував правила дорожнього руху. Зокрема, водій не вімкнув показчик світлового повороту при зміні напрямку руху. Як стало відомо виданню із власних джерел, за кермом елітного автомобіля знаходився екс-голова Чернівецької обласної ради Іван Мунтян. Джерело Букінфо стверджує, що під час зупинки легковика Іван Мунтян, який проживає у селі Кам'янка Чернівецького району, наїхав на ногу патрульного, травмувавши старшого лейтенанта поліції. Дев'ятий тролейбус не їздить. Так виконавчий комітет Чернівецької міської ради вніс зміни до маршруту Соборна площа Гравітон. Тепер маршрут курсуватиме лише як автобусний. Як зазначають у мерії, у прийнятті такого рішення винна залізнична колія. Чому так та які є альтернативні варіанти, знає Сі чотири. З п'ятнадцятого серпня рішенням виконавчого комітету Чернівецької міської ради було знято дев'ятий тролейбусний маршрут. І це викликало масу критики та незрозумілості серед чернівчан. Телеканал Сі чотири розібрався у ситуації.
Причиною цього всього стало непогодження цього експериментального маршруту з боку поліції, тому що даний маршрут, який курсує з Гравітона до площі Соборної, він проходить через железнодорожне покриття. От. І поліція його не погоджує, тому було прийнято рішення його закрити, а створити автобусний маршрут номер дев'ять, який так само буде курсувати з Гравітона до площі Соборної. Він буде пільговий, але там буде зменшена кількість пільгових місць.
У Чернівецькому тролейбусному управлінні кажуть, що це був експеримент, бо хотіли покращити пересування для чернівчан. Але до букви закону потрібно дослухатися. Тому доля і одинадцятого тролейбусу також в процесі погодження виконавчим комітетом Чернівецької міської ради.
Згідно закону железнодорожного транспорту, залізнодорожного, значить, тролейбуси, тролейбусам заборонено переїжджати железнодорожне покриття. Автобусам дозволяється, тролейбусам ні. До цього це був експериментальний маршрут, який хотіли якби продовжити, але поліція на сьогоднішній день проти, і договір експерименту закінчився, тому його зняли. Є ще такий один маршрут в місті Чернівці, це номер одинадцять, По ньому також проходить експеримент, але ще договір не закінчився, так що буде вирішено там на виконкомі, його більш досконало вивчено і можливо, що і він буде знятий, замінений на автобусний. Експериментально е- момент погоджений був, але на, в цілому в, подалі на постійній основі е- поліція була проти.
Для містян дане рішення вплине на гаманець, бо загалом вартість проїзду збільшили, і на комфорт, бо кількість місць для сидіння зменшиться.
Питання ціни зміниться, тому що це автобусний маршрут і е, просто тролейбус мав можливість вести необмежену кількість, а е, автобус уже має в залежності від сидячих місць тридцять відсотків, як до цього було прийнято е, також виконкомом міської ради. Е, там буде одинадцять, сім, шість посадочних місць е, пільгових.
Проте альтернатива є.
На сьогоднішній день працює чотири транспортних засоби на цьому маршруті, але до кінця цього тижня буде ще один і в перспективі очікуємо два автобуси. Я думаю, з вересня місяця вони будуть уже на маршруті. Це буде загальна кількість сім одиниць транспортних засобів.
І зміни варто очікувати пасажирам, які пересувалися від Степана Бандери у напрямку Південно-Кільцевої до центру міста. Бо від учора відкрито тролейбусні маршрути шість А та вісім А, а тролейбус номер одинадцять вже їздить за іншим маршрутом.
Дані транспортні засоби, які працювали на маршруті номер дев'ять, як тролейбуси з автономним ходом, вони зараз перейшли на маршрути шість А і вісім А. Це додаткові тролейбусні маршрути, які от в цьому даному напрямку дадуть можливість уже більше пільговій категорії рухатись Степана Бандери в напрямку Південно-Кільцевої та зворотньому. Там раніше працювали тільки автобусні маршрути одинадцятий та дванадцятий. Зараз буде можливість пільговикам більш якісно, швидко добратись до центра міста.
У тролейбусному управлінні готові почути кожного та йти назустріч, але в межах закону та прописаних правил.
Наша гаряча лінія, сайти завжди відкриті, ми завжди пояснюємо, намагаємося в коректній формі і на кожну скаргу, заяву, на кожне звернення ми знаходимо ну, якісь методи вирішення цивілізовані, які б не погіршували перевезення, а їх покращували.
Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Креативний бізнес, переробна промисловість та транспортно-логістичний хаб. Чернівецька міська рада презентувала концепцію індустріального парку. Його планують створити у рамках інтегрованої концепції розвитку міста до дві тисячі тридцятого року. Звісно, поки триває війна, це лише плани, утім для реалізації проекту необхідно пройти певні етапи. Які переваги дасть створення індустріального парку місту та як воно буде виглядати, знають наші журналісти.
Інновації, підвищення привабливості регіону для бізнесу та нові робочі місця. Саме такі переваги може надати створення індустріального парку Чернівцям.
Для бізнесу це, це вигідно, це зручно, це, це, це спільне використання інфраструктури, яка буде збудована в індустріальному парку. А друге, це, це є пільги, які є від держави, є від, від міста. Від, від, від держави бізнес отримує пільги на, на, на ввезення всього обладнання, яке отримує це, це підприємство. Це, це мова йде за П Д В, які вони не оплачуватимуть і не оплачуватимуть мито. І плюс підприємства, які відкриваються в індустріальному парку, вони не оплачують податок на, на прибуток це протягом десяти років. А плюс від міста воно не, не можуть отримати пільгу на земельний податок і пільгу на не, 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 нерухомість. Що воно дасть місту, це інвестиційна привабливість міста, то, то звісно, збільшиться, а друге, це додаткові робочі місця, які будуть створені, це і, і по, по, по податки, які збільшаться, які, звичайно, будуть на, на, надходити в місцевий бюджет.
Індустріальні парки, як правило, створюють на околицях міста. Тож міська рада для цього обрала ділянку площею п'ятнадцять гектарів по вулиці Комунальників. В планах створити індустріальний парк з вільною забудовою. Для цього обирали ділянку без об'єктів нерухомого майна.
Ділянка ту, яку ми вибрали, вона якраз знаходиться біля аеропорту, практично на околиці міста. І що, і що ми, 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 ми зробити маємо, це, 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 це виключно виділити цю ділянку, і місто відповідає за всі мережі, які мають підійти до, до, до цієї земельної ділянки, плюс і дорогу ще, яка виведе шлях на, на, на об'їзну дорогу. Тому я думаю, що ми маємо на наступній сесії проголосувати і все-таки вже поставити крапку на створення індустріального парку. Я впевнений, що це буде перший індустріальний парк, але саме місто воно може створити його декілька.
Концепцію розробили фахівці Департаменту соціально-економічного розвитку. Втім, до втілення проєкту в життя в нього будуть вносити певні корективи.
Після цього у нас по процедурі буде десь місяць-півтори часу до того, як воно буде розглядатись на сесії. За цей період ми плануємо його обговорити так само з експертами, з громадськістю, для того, щоб почути думку і, можливо, внести певні корективи, якщо буде на це воля і побажання все ж таки наших шановних експертів. Після цього буде вже розглядатися депутатським корпусом. Я сподіваюся, що це стане важливе рішення перед тим, як зареєструвати його в Кабінеті міністрів України.
В Чернівецькій міській раді переконані, у міста є всі необхідні можливості та переваги для того, аби втілити потужний проєкт в життя.
Це і е, транспортно-логістична складова, вирішуючи питання транспортного сполучення, і те, що ми знаходимося поруч з аеропортом, і те, що ми знаходимося поруч з транспортними магістралями, на цьому зупинимось трошки е, далі. Це і розвиток виробництва, і переробки, це означає, що у нас є наші місцеві потужності, плюс релокований бізнес, який теж треба зважати і вказувати в цій концепції, тому що ми маємо виходити все ж таки з нових реалій сьогодення, тими проблемами, з якими ми є. Ну і створення медичного кластеру, вважаємо це важливим аспектом, тому що Чернівці якраз є регіоном, де досить сильно розвинута, в тому числі приватна медицина, і ми можемо спокійно себе презентувати як центр медичного туризму в Україні.
В рамках створення парку, між іншим, планують добудувати автомагістраль до об'їзної дороги, а також сподіваються, що паралельно відбудеться і реконструкція аеропорту.
Я нагадаю, що в принципі є рішення уряду про, про виділення одного мільярда гривень на, на, на реконструкцію аеропорту, і роботи повинні були проведені, почати проводитися вже, вже з березня місяця. Я сподіваюся, що все-таки е, перемога не, не за горами, і це паралельно буде відбуватися, і створення індустріального парку розвитку і реконструкція аеропорту.
Тож в міській раді переконані, близькість кордону, відновлений аеропорт та наявні транспортні коридори будуть привабливі для великих інвестиційних компаній. Створення ж індустріального парку буде відбуватися в декілька етапів.
Тут держава виступає якби, ну, якби гарантом цих процесів, вона підтримує їх, ініціює і фінансує. Тому гріх не користуватися цією можливістю, і треба максимально зробити все для того, щоб можна було скористатися можливостями державного бюджету, щоб ці підготовчі роботи завершити.
Експерти переконані, після нашої перемоги до України почнуть активно надходити інвестиції. Тож надзвичайно важливо підготувати все необхідне для розвитку регіону саме зараз. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Садочки до освітнього сезону готові. Департамент освіти Чернівецької міської ради продовжує плідно працювати над вимогами Міністерства освіти. Облаштовують укриття при дитячих садках. Тож, які садочки працюватимуть та які системи впроваджують для безпеки діток? Дивимося. Директор департаменту освіти Ірина Ткачук каже, що садочки до праці готові.
Садочки готові, садочки продовжують готуватися, вже працюють, як ви слушно зауважили, з дітьми. І якщо комісійно було визначено, що п'ятнадцять закладів дошкільної освіти не мають повноцінних укриттів для того, щоб забезпечити навчання всіх дітей, то сьогодні ми говоримо, що більше половини вже закладів Зустрілися з цим викликом і його подолали, пройшли.
Готові, бо підлаштувалися під нові реалії, реалії воєнного часу.
Переобладнані невеликі підвали, невеликі овочесховища під найпростіші укриття, які можуть укривати невелику кількість дітей, але тим не менше альтернативи саме для цих садків у цих районах не було. І батьки погоджуються на те, щоб діти відвідували почергово садочки, зважаючи на ситуацію, яка склалася. Ну і з іншого боку теж є дитячі садки, які попідписували угоди з сусідніми установами, організаціями, приватними домоволодіннями для того, щоб діти з персоналом садків могли користуватися їхніми укриттями.
І навіть ті заклади, які влітку працювали з перервами на ремонт та відпустки персоналу, до осіннього сезону підготувалися та вже готові розпочинати роботу.
Влітку в нас була чергова літня перезмінка, коли почергово закривалися, закривалися заклади міста для того, щоб педагоги, працівники відбули щорічні відпустки, підготувати заклад до прийому дітей. Тому, власне, працювали невелика порівняно кількість закладів, але ось уже з одинадцятого числа ті заклади, які в другому етапі закривалися для літньої профілактики на відпустки, вони вже відчинилися, тому сьогодні фактично всі заклади, які можуть працювати, вони вже працюють. Ну і декілька з тих, які ще працювали з вимушено переміщеними особами, але наразі вимушено переміщені особи їх покинули, вони готуються до найшвидшого відкриття.
Наразі впроваджують нову систему, так зване почергове відвідування.
Батьки домовлялися між собою, в залежності від необхідності залишити дитину в дитячому закладі дошкільної освіти. До прикладу, через день вони можуть відвідувати садок, або два дні, два дні. Тобто це вже на рішення батьківської громади в конкретному закладі, в залежності від конкретного укриття.
Проте, незважаючи на альтернативу та пошуки кращого варіанту для дитини, батьки по-різному ставляться до відвідування садочків, бо хвилюються. Переживання саме за емоційний стан дитинки, коли потрібно буде спускатися в укриття, каже пані Ірина.
Батьки мають право відводити дитину або не відводити. І тут трішки простіша ситуація, оскільки ми розуміємо, що коли говоримо про загальну освіту, і там мова йде про програму, яку дитина пропускає, у разі якщо вона знаходиться вдома і недобросовісно, неналежним станом відноситься до виконання своїх обов'язків як учень, то в цьому випадку, звичайно, якщо батьки мають з ким залишити дитину, вони переживають, хвилюються. Найчастіше хвилюються навіть не про те, що діти, до прикладу, можуть наразитися на реальну небезпеку, оскільки в Чернівцях ми бачимо, що поки що спокійно. Вони хвилюються про те, що коли повітряна тривога, дітей переводять в укриття, це теж додає додаткового стресу. То в таких випадках, звичайно, батьки залишають дітей вдома.
Діна Бернацька, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири. Жінки, які змінюють світ. Розпродаж фотопортретів відомих буковинок у культурному центрі «Вернісаж» провели з метою зібрати якомога більше коштів на потреби жінок-військовослужбовців. Подробиці дізнавалась знімальна група телеканалу Сі чотири.
У Центрі культури «Вернісаж» провели благодійний розпродаж світлин, гроші з якого спрямують на потреби З С У, зокрема для жінок-військовослужбовиць.
В минулому році Український жіночий фонд підтримав нашу, нашу ініціативу реалізації проєкту «Єднання жінок, жінок заради руху вперед». В межах цього проєкту ми планували і освітні заходи, і інформаційні заходи, форум жінок Буковини. Ми, до речі, вже цього року, ну, у межах цього проєкту двічі його провели, цього року був одинадцятий. І в межах цього проєкту була запланована оця фотовиставка «Жінки, які змінюють світ». Ми, правда, трошечки думали над тим, як краще нам його назвати, цю виставку, але лягло, як, як лягло. От. І таким чином зародилася ідея цієї виставки. Тому що ми подум... я, я як радниця з гендерних питань голови Чернівецької облдержадміністрації, як гендерна експертка, як громадська діячка, яка вже багато років працює в напрямі реалізації гендерної політики, я завжди хочу візуалізувати жінок в нашому суспільстві, щоб вони були не просто видимі, як звикли приймати красуні, а що це розумні, достатні, самодостатні, успішні, професійні, освічені жінки, які можуть робити все так само, як чоловіки. Тому що немає роботи жіночої або чоловічої. Є робота, яку потрібно виконувати, яку потрібно робити.
У виставковій залі два тижні тому представили п'ятдесят три фотопортрети відомих буковинок, які відзначились в історії Чернівців та області важливими культурними та політичними внесками. Світлини робили як професійні фотографи, так і самі героїні на власні смартфони.
На фотовиставку потрапили портрети жінок з різних галузей, з різних сфер діяльності, громадські діячки, представниці органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади, тобто самі різноманітні. І я кажу, я дуже рада з того, тому що кожен портрет, за кожним портретом стоїть особистість, яка над собою працює, яка прагне самореалізації, яка розвивається, яка тягне за собою, яка веде за собою інших людей. І тому ця виставка, вона сьогодні завершується, мені трошки сумно. От, але та ідея, в яку ми заклали саме в цю фотовиставку, вона ще продовжує працювати. Я сподіваюся, що ті двісті п'ятдесят тисяч, які ми запланували зібрати вже поза межами проєкту, тому що проєкт у нас вже завершився практично, що ми цієї планки досягнемо.
Ціна за кожен лот розпочиналась від однієї тисячі гривень. Загалом сума, яку вдалося зібрати, повідомлять за кілька днів.
Кожна жінка приносить в цей світ світло, а саме зараз, коли війна в Україні, кожна жінка спрямовує себе для того, щоб в Україні все ж таки настала перемога. Робимо все можливе для того, щоб Покращити життя наших людей, які приїхали у місто Чернівці, тому що вони є українці.
Форма по розміру, каски та телефони. Таким був запит від жіночої гірсько-штурмової бригади. Мета – зібрати суму двісті п'ятдесят тисяч гривень на допомогу військовослужбовцям.
Щиро дякую пані Наталі за те, що запросила мене на це свято, на закриття цієї виставки, адже кожна жінка змінює світ так, як вона бачить цей світ власними очима. Я два дні мудрувала, що би подарувати пані Наталії з нагоди цього свята, тому що це дійсно свято, хоча в такі дні, як кажуть, зазвичай ніхто нічого не святкує, але це свято для наших душ, для нашого суспільства. І за два дні я створила отаку чудову красуню. Я вірю в те, все ж таки в те, що вона трішки схожа на пані Наталю, тому що в неї такий погляд, як кажуть, світле майбутнє. І ця лялька нехай буде переможною для нас всіх, для нас, буковинців, для нас, українців.
Не обійшлось і без приємних сюрпризів. На благодійний розпродаж несподівано завітав військовослужбовець та придбав портрет своєї дружини.
Я навіть не очікувала, якщо чесно. Я думала, що прийдуть батьки підтримати, тому що вони казали, що вони хочуть портрет, щоб був вдома, але щоб чоловік приїхав, то для мене це взагалі з квітами. Дуже приємно, дуже неймовірно.
Пані Наталя додає, що залюбки взяла участь в виставці та була особливо вражена, коли дізналась мету збору коштів.
Коли мені запропонували, що спочатку ми зробимо таку фотовиставку, я з радістю погодилася для того, щоб, наприклад, бути менторкою, показувати приклад, що жінки працюють, і ми дійсно всі успішні, і багато хто надихається нами, тому що ми дійсно багато робимо. І тут багато різних професій, жінок, я особисто їх знаю, вони дійсно, дійсно ми маємо ким пишатися. А коли сказали, що буде така чудова ініціатива, щоб продати ці портрети, зібрати кошти саме на жінок, які служать в З С У, то взагалі для мене це стало таким великим, не знаю, натхненням. Я і писала пости підтримки, і картку скидувала, щоб підтримувала. Не знаю, скільки коштів зібрали, але ми будемо продовжувати. Тепер збираємо для жінок. Ми ніколи не зупинимося, поки не переможемо. Ми будемо працювати на всіх фронтах, на соціальному, на волонтерському, якщо треба, і на передовій.
Важливість українського культурного фронту відзначають усі учасниці заходу, адже саме ці витвори мистецтва, створені у воєнний час, потім стануть вагомим спогадом в українській історії.
Культурний фронт, ви знаєте, це найперше, тому що саме піснями про те, які події відбуваються в Україні, віршами, творчими роботами, ми саме цим стимулюємо, що ми є українці, що ми сильна нація, що етнокультура на першому місці. І я думаю, що кожна жінка робить це задля перемоги.
Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
І це все, що я встигаю повідомити на цю мить. Більше інформації у наших соцмережах – це Facebook, Telegram та YouTube. Долучайтеся, довіряйте лише перевіреній інформації. Бережіть себе, збережемо Україну разом.